Вітаю, шановні одинадцяті класи. На уроці з всесвітньої історії сьогодні ми поговоримо в загальних рисах про ліквідацію колоніалізму та створення та розвиток незалежних держав, ну, звичайно, цього регіону, Азії, Африки, Латинської Америки. Ну, закінчення Другої світової війни стало новим етапом в житті народів Азії та Африки. У двадцятому столітті колоніалізм в основному вже себе вичерпав. По-перше, економічно розвиненим європейським державам, насамперед Великій Британії, стало зрозуміло, що набагато вигідніше вивозити капітали до країн Азії та Африки для будівництва промислових і сільськогосподарських підприємств, оскільки тут велика кількість дешевої робочої сили, джерел сировини, енергоносіїв, а також не існує необхідна, необхідності витрачати великі кошти на охорону навколишнього середовища. Друга причина була політичною. Зміни в політичному устрої країн Західної Європи, рух до демократії виявилися несумісними з існуванням колонії, тим більше, що у них виникли умови для посилення національно-визвольного руху. Цьому сприяли прагнення національної буржуазії посісти панівне становище у своїх країнах, зростання ролі інтелігенції, яка вимагала деколонізації, та робітничого класу, і створення нових політичних партій та організацій. Окрім цього, сама метрополія, вона ослабнула після Другої світової війни, зростає вплив і потенціал самих колоній, розгортається національно-визвольний рух, і холодна війна теж впливає на ліквідацію колоніалізму. Процес деколонізації, тобто ліквідації колоніального володарювання і надання політичної незалежності народам, розтягнувся на кілька десятиріч, і їх можна поділити на три ключових етапи. Перший етап, це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — п'ятдесят п'ятий роки, розпочався революціями у В'єтнамі та Індонезії. Їхні колишні метрополії, Франція та Голландія, побудувавши власну державність після німецької окупації, спробували відновити панування над цими країнами. Але в багатолітній, тривалій, кровопролитній війні зазнали поразок. Лаос, що в жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року здобув незалежність, був знову окупований Францією і виборов свободу лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році разом з Камбоджею. Інакше повелися англійці зі своїми колоніями в Азії, що вимагали незалежності. Лейбористський уряд підтримав національні сили залежних країн, передавши в їхні руки всю повноту влади. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році було створено незалежні уряди в Індії та Пакистані, у сорок восьмому році в Бірмі, Ізраїлі, Шрі-Ланці. Так, протягом першого етапу деколонізації з'явилось п'ятнадцять суверенних держав із населенням один і два мільярда осіб. Другий етап, це середина тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, кінець тисяча дев'ятсот шістдесятих років, був більш організованим і планомірним у питаннях про надання незалежності колоній. Велика Британія вчасно подбала про додаткову підготовку управлінських військових кадрів, лікарів, аби не допустити хаосу в нових державах і зберегти на них свій вплив.
Для цього колонізатори нерідко йшли на контакт із національно-визвольними рухами. У той період незалежність дістала сім країн Азії, тридцять сім Північної та Екваторіальної Африки, і особливе значення мав тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, коли Генеральна асамблея ООН з ініціативи ес ер ес ер прийняла декларацію про надання незалежності колишнім колоніальним країнам. Цей рік був визнано роком Африки, позаяк одразу сімнадцять країн стали незалежними. Тільки у випадку з Алжиром Франція використала всі сили і засоби, щоб перешкоджати незалежності. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — шістдесят другого років вона вела колоніальну війну, що була пов'язана з інтегрованістю двох економік, а також зі здійсненням в Алжирі родовищ, знайденням в Алжирі родовищ на-, нафти. І третій, який розпочався в першій половині сімдесятих років, було ліквідовано залишки колись могутніх колоніальних імперій. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році впала остання з них, португальська, надавши незалежність Анголі, Мозамбіку, Сан-Томе та Принсіпі. До середини дев'яностих років одинадцять країн Південної Африки набули державного статусу. При цьому більшість африканських країн зберегла тісні зв'язки з колишніми метрополіями. Багато з них входять до Британської та Французької співдружності націй. Прихід до влади Південно-Африканської Республіки нового уряду, який взявся за ліквідацію расистського минулого, зумовив надання в тисяча дев'ятсот дев'яностому році незалежності Намібії, останньої колонії в Африці. Отримавши політичну незалежність, нові країни не стали економічно самостійними. Колишні метрополії С Ш А продовжили диктувати ціни на сировину і продовольство, промислове обладнання, але залежність була тепер не наслідком політичного тиску, а результатом відсталості. Країни Азії, Африки і Латинської Америки залишались аграрно-сировинними придатками, залежали від постачання машин, обладнання, притоку зовнішніх інвестицій. Ця відсталість закріплювалась пануванням традиційного укладу життя, неписемністю більшої частини населення, нерозвиненістю комунікацій і засобів зв'язку, тобто інфраструктури. Проблема відсталості посилилась після Другої світової війни завдяки підвищенню темпів зростання населення. Демографічний вибух відбувся в момент, коли тільки починалась трансформація традиційних соціально-економічних інститутів в країнах, що почали здобувати незалежність. Аграрне перенаселення в ряді регіонів призвело до справжньої катастрофи. Використання всіх земель, придатних для сільськогосподарського виробництва, вирубування лісів, виснаження джерел прісної води породило проблему урбанізації. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік триста п'ятдесят мільйонів вихідців з села стали мешканцями міст, оселяючись в основному в районах, які оточують великі міста. Високі темпи зростання населення ускладнили розв'язання проблеми відсталості. Прибутки на душу населення у деяких, деяких країнах стали меншими порівняно з колоніальним періодом.
Висока народжуваність зумовила омолодження населення. Діти у віці до п'ятнадцяти років складали половину населення країн. Щоб домогтися виходу із відсталості, потрібно було підвищувати грамотність населення. А при такій кількості підлітків це потребувало великих витрат на освіту. Наслідком високих темпів народжуваності стало безробіття, яке сприяло збереженню низької заробітної плати і не стимулювало впровадження нових технологій та гальмувало технологічний процес. Під тиском демографічного вибуху і політики урядів, спрямованої на модернізацію суспільства, традиційний уклад життя почав руйнуватися. Нові відносини співіснували зі старими суспільними, економічними і політичними відносинами. Економіка стала багатоукладною, соціальна структура строкатою, причому велика частина населення опиналась в перехідному маргінальному стані. Це призводило до соціально-політичної нестабільності. Відбувались революції, державні перевороти, воєнні заколоти, громадянські війни, міждержавні, національні конфлікти, що стало характерною рисою розвитку країн Азії, Африки та Латинської Америки. Розуміння економічної залежності в країнах третього світу спочатку базувалось на уявленнях, що світова економіка існує виключно за рахунок їхньої експлуатації, яка здійснюється шляхом заниження цін на сировину країн третього світу і завищенням цін на готову продукцію розвинених країн. З цього випливало, що досягти економічної незалежності можна в результаті імпортозамінюючої індустріалізації та експлуатації природних ресурсів. Останнє найбільш повно проявилось в діяльності Організації країн-експортерів нафти. Була створена в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, вона встановила контроль над світовим експортом НАТО, нафти і почала з вісімдесяті роки підвищувати ціни на неї, діючи як міжнародний картель або синдикат. Дії цієї організації викликали в світі енергетичну кризу, збільшивши прибутки країн організації. Дуже швидко цей шлях досягнення економічної незалежності виявився малоефективним. Країни Заходу провели модернізацію виробництва і в бік скорочення витрат енергоносіїв. Також збільшили видобуток енергоносіїв країн, що не є членами е, організації. В результаті країни організації країн-експортерів НАТО нафти змушені були е, скочувати і скорочувати добування нафти, щоб зберегти ціну, а це призвело до падіння прибутків. Ці країни так і залишились залежними від експорту до країн Заходу та Японії, і енергетична криза найсильніше вдарила по країнам, що розвиваються. Імпортозамінна індустріалізація для багатьох країн була нездійсненна через відсутність необхідних природних та людських ресурсів незначного і незначного внутрішнього споживання. сорок відсотків країн в світі мають територію менше ста тисяч квадратних кілометрів із населенням до трьох мільйонів осіб.
Крім того, цей курс означає збереження відсталості в галузі технологій. Індустріалізація, яка проводилась без урахування можливостей, вела до фінансової заборгованості, а її тягар перекладався на плечі населення. Поступово в країнах третього світу переконалися у необхідності перегляду стратегії розвитку. Суть нової стратегії полягала в тому, щоб не протидіяти світовій економіці, а пристосувати її до своїх потреб. Першими це усвідомили латиноамериканські країни. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році група країн третього світу стала ініціатором скликання спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН з економічних питань, де було прийнято декларацію про встановлення нового світового економічного порядку. Його суть полягала в перерозподілі фінансових і технологічних ресурсів на користь країн, що розвиваються. Основою для таких домагань стала теза про відповідальність розвинутих країн. Країни Заходу не погодились зі звинуваченнями, але висловили готовність сприяти модернізації. У момент розгортання дискусії, дискусії становище країн третього світу погіршилось. Спроба розв'язати проблеми за допомогою зовнішніх позик призвело до зростання боргу країн третього світу. Залишався один вихід – це форсовано розвивати експортний потенціал і сприяти вивезенню іноземного капіталу. Ці заходи дали поштовх розвитку новим структурам, їх підтримувала Ем Ве Еф, і пільгові кредити видавали цим установам при умові проведення ринкових реформ. Революція в економічній політиці країн третього світу призвела до падіння вже одночасно з революціями в Східній Європі просоціалістичних режимів і припинення соціалістичних експериментів в країнах третього світу. Отже, подолання відсталості виявилось для країн Азії та Африки не тільки економічною проблемою. Цей процес став, по суті, взаємодією цивілізацій, адже відсталість була пов'язана з пануванням традиційно столітніх укладів. Їх подолання означало модернізацію суспільства. Модернізація виявилась нічим іншим, як спробою впровадити елементи чужої цивілізації. Така цивілізаційна взаємодія породила неймовірні колізії, якими так багатий третій світ, коли за фасадом парламентських інститутів виявлялись родоплемінні відносини, коли раптово з'являлись ісламські республіки, що закріплювались в своїх конституціях безправ'я жінок і тілесні покарання і тому подібне. При цьому спроба прискорити модернізацію, нав'язати традиційному суспільству чужі для нього цінності, інколи викликали бурхливу консервативну реакцію. Приклад цьому ісламська революція в Ірані.
У розв'язанні всіх проблем країн третього світу йшла кожна своїм шляхом. У них були різні, різні стартові позиції і неоднаковий темп розвитку. В результаті диференціація між країнами третього світу зростає. Серед них найпривабливіше виглядають арабські держави Персидської затоки. Але, як це не парадоксально, багатство обернулось консервацією цих країн патріархально-кланового ладу і необмежених монархій. Найбільш динамічно в соціалістичному, в соціальному, економічному і політичному плані розвиваються нові індустріальні держави Гонконг, Сінгапур, Тайвань, Південна Корея. Потім до них приєднались Індонезія, Малайзія, Філіппіни. Використовуючи іноземні капітали і технології, значні трудові ресурси на місцях, їм вдалося створити розвинуту оборонну промисловість, яка працює в основному на експорті і успішно конкурує на ринках країн Заходу. Відносно розвинутими є нині країни Латинської Америки, у більшості своїй вони вже індустріально-аграрні, найменш розвиненими залишаються країни Тропічної та Південної Африки, крім Південно-Африканської Республіки. Феноменом трьох останніх десятиріч став вихід на передові позиції у світовій економіці нових індустріальних країн Сходу, які відіграли дедалі більшу роль в сучасних економічних процесах. Темпи економічного зростання Південної Кореї, Тайваню, Гонконгу і Сінгапуру, яких ще називають азійськими драконами або азійськими тиграми, в тисяча дев'ятсот сімдесяті вісімдесяті роки були чи не найвищими у світі і становили в середньому близько вісімдесят відсотків на рік. І це дозволило їм стати передовими державами. Про Південну Корею ми вже з вами спілкувались на одному з попередніх уроків. Сьогодні поговоримо про трьох інших азійських тигрів. Почнемо з Сінгапуру. Сінгапур, він за останні десятиліття перетворився на виробника високотехнологічних товарів, став центром нафтово-хімічної та фармацевтичної промисловості. За обсягом перегонки нафти Сінгапур посідає перші, одні з перших місць, за рівнем комп'ютеризації та впровадження робототехніки друге в Азії. Важливою частиною економіки країни є зовнішня торгівля. Сінгапур – це один з найбільших портів світу. Сінгапурці, переважно китайці, вважають свою країну центром нового світу, столицею регіону планети, що найбільш динамічно розвивається. В ході Другої світової війни Сінгапур бомбардували японська авіація і п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року окупували Японію. Після поразки Японії британці повернулися до Сінгапуру в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Малакка та Пенанг приєднали до Малай-, Малайського Союзу і потім до Малайської Федерації в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Сінгапур лишився королівською колонією Великобританії. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році комуністами було зроблено спроби захопити владу, вони зазнали поразки. В колонії був оголошений надзвичайний стан, який протримався до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Статус автономії було надано Сінгапуру в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, і у травні були обрані представники до законодавчих зборів загальним голосуванням. Була утверджена нова конституція, і на чолі влади постав прем'єр-міністр Лі Куан Ю. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року була сформована Малайзія. До її складу входить і Сінгапур з умовами збереження автономії в деяких політичних питаннях. Сінгапур потім вийде зі складу Малайзії в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і постав незалежною демократичною державою в складі Британської співдружності націй на чолі з президентом і набув членства ООН двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Ще одним азійським тигром є Гонконг. Попри відсутність природних багатств і обмеженості території, Гонконг протягом останніх десятиріч розвивається дуже динамічно. За обсягом товарообміну він посідає восьме місце в світі, одразу ж після сімки розвинених країн. Після Нью-Йорка і Лондона Гонконг є третім в світі фінансовим центром. Його банки і страхові компанії відіграють в регіоні провідну роль. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Великою Британією і Китаєм було підписано угоду про повернення цієї території Китайській Народній Республіці. Після завершення дії угоди з першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року колишнє британське володіння набуло в межах ка ен ер особливого статусу, високого ступеня автономії та збереження існуючої там соціально-економічної системи протягом наступних п'ятнадцяти, п'ятдесяти років. Багато жителів Гонконгу не були впевнені в тому, що ці обіцянки будуть виконані, і вважали за найкраще емігрувати, особливо після жорстокого придушення студентської демонстрації в Пекіні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Наприкінці вересня дві тисячі тринадцятого року в Гонконзі почалися масові протести проти намагання центральної влади Китаю перешкодити проведенню вільних виборів в колишній колонії в дві тисячі сімнадцятому році. У березні дві тисячі шістнадцятого року, після того, як університетська газета опублікувала звернення до ООН з вимогою до дві тисячі сорок сьомого року визнати Гонконг суверенною державою, обрати в ній демократичний уряд і власну конституцію, голова Комітету парламентського права Китаю Кяо Ксіянго заявив, що Гонконг не може стати суверенною державою. Права Гонконгу закріплені в міні-конституції, основному законі, яка набрала чинність в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли Британія передала суверенітет Гонконгу. Документ гарантує збереження принципу «одна країна, дві системи» і передбачає автономію Гонконгу щонайменше на п'ятдесят років. І двадцять восьмого травня дві тисячі двадцятого року Вищий законодавчий орган Китаю, Всекитайські збори народних представників, ухвалили контроверсійний закон за, про національну безпеку Гонконгу в обхід місцевого законодавчого органу Гонконгу. І це дозволить Пекіну в майбутньому придушувати протести в автономії від е, Китаю території. Цей закон розкритикувала США, Британія, Австралія та в Є С. Е, і швидкі темпи розвитку дають можливість, щоб США і Британія захищали цю країну. Швидкими темпами розвитку економіки демонструє і Тайвань. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років прибуток на душу населення в Тайвані був принаймні в десять разів вищий, ніж в К Н Р. Націоналістичний уряд Китаю на чолі з Чан Кайші втік на Тайвань після комуністичної революції в Китаї тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і домінував на острові, висловлюючи претензії на материкову частину до тисяча дев'ятсот сімдесятих. Але його вже більше не визнали США і західні держави як легітимний уряд Китаю після ухвали тисяча дев'ятсот сімдесят першого року резолюції ООН про визнання права К Н Р на представництво в цій організації. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Чан Кайші помер, його син Цзян Цзянго почав проводити політику поступової демократизації та тайванізації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році партія Гоміндан перемогла на перших вільних виборах. дев'яносто першого року президент Лі Денхуей оголосив кінець стану громадянської війни з К Н Р. До чинної Конституції сорок сьомого року було внесено суттєві зміни, початок кампанії за, на одержання незалежності. Відповідно до Конституції, Республіка Китай на Тайвані не відмовляється від своїх претензій на весь Китай, хоча активно з-, не заявляє про них на міжнародній арені. Політичні сили Республіки Китай займають різні позиції в питанні проголошення суверенітету Тайваню. Обидві колишні президенти республіки Лі Денхуей і Чень Шуйбянь дотримуються думки, що Республіка Китай на Тайвані є суверенною незалежною державою, окремою від материкового Китаю, тому необхідно, необхідності в офіційній декларації незалежності немає. З іншого боку, президент Ма Їнцзьо висловила думку, що Республіка Китай є суверенною незалежною державою, яка має у своєму складі як Тайвань, так і материковий Китай. На сьогоднішній момент Тайвань, він є окремим, е, державним утворенням, деякі країни світу його визнали, але при цьому спостерігається напруженість з Китайською Народною Республікою, яка хоче оволодіти цим регіоном. Подивимось, як буде далі. Домашнє завдання, будь ласка, опрацюйте над цим завданням за допомогою мережі інтернет. І до зустрічі на наступних уроках.